Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. Канал створений для того, щоб люди з всієї України могли подивитися на автомобілі, що продаються на авторинках. Ви також зможете порівняти ціни у Львові, в Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично сидячи вдома за чашкою чаю чи кави. Ознайомче відео сьогодні для розуміння того, що продається на авторинку та ціни на автомобілі. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів для вас. Гарного всім перегляду!
Шкода Фабія. Десятий рік, один і чотири бензин, ем пі ай з Німеччини, п'ять шістсот п'ятдесят ціна, контакти є.
Так, п'ятий гольф. Сьомий рік, один і чотири бензин ем пі ай, сто п'ятнадцять пробігу, шість двісті п'ятдесят ціна. Контакти видно. Клімат-контроль бачу. Кого цікавить, телефонуйте.
Шкода Октавія в седані.
Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. Канал створений для того, щоб люди з всієї України могли подивитися на автомобілі, що продаються на авторинках.
Восьмий рік, один і вісім бензин, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, сто сімдесят пробіг.
Ви також зможете порівняти ціни у Львові, в Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично сидячи вдома за чашкою чаю чи кави.
Хороша комплектація, телефон є, пробіг пише оригінальний.
Ознайомче відео сьогодні для розуміння того, що продається на авторинку та ціни на автомобілі. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів для вас.
бі ем ве третьої серії, дві тисячі третій рік, два і нуль бензин, свіжопригнаний з Німеччини, на автоматі, сто вісімдесят е, пробігу, п'ять сімсот ціна.
Гарного всім перегляду!
Контакти видно добре. Комбінований салон. Б шість Passat. Так, дев'ятий рік, один і чотири газ, бензин, двісті шістдесят дев'ять пробігу, шість шістсот ціна. Авто не фарбоване, контакти є.
Є клімат-контроль, бачу. Парктроніки, зовнішній хром пакет. Кого цікавить таке авто, телефонуйте. Renault Grand Scenic дев'ятого року. Так, один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять пробігу, сім місць, шість дев'ятсот ціна. Тут контакти бачимо. Так, світлий салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Ford Focus в універсалі. Восьмий рік, один і шість дизель, двісті двадцять чотири пробігу, шість сто ціна. І тут контакти до власника. Парктроніки, форкоп, по сидіннях титаніум. Зараз заглянемо. Диски звичайні.
Можу вам відкрити?
Комплектація титаніум. Дякую. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Кінгушка восьмого року, двісті двадцять пробігу, один і п'ять дизель, сім триста. Шестиступенева коробка передач, є сертифікат, контакти видно гарно. Форкоп також є.
Opel Astra H. один і шість бензин, <clears throat> п'ять триста ціна, це у нас дві тисячі п'ятий рік. Контакти видно гарно, бачу, є сервісна історія. Так, хто шукає такий автомобіль, можете телефонувати, уточняти більше інформації.
Volvo ві п'ятдесят. дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель, шість дев'ятсот ціна, тут контакти. Є люк. Так, кого цікавить, телефонуйте.
бе п'ять Passat. дві тисячі перший рік, один і шість бензин, двісті п'ятнадцять пробігу, коробка механічна, чотири вісімсот п'ятдесят ціна. Тут контакти, є два ключі, пишуть.
Opel Astra H. Десятий рік, один і сім дизель, двісті двадцять п'ять пробігу. Комплектація Cosmo пишуть. Тут є контакти. Шкіряний салон бачу. Клімат-контроль. Насправді класна комплектація. На оригінальних дисках Cosmo. Парктроніки є. Свіжопригнаний Меган другого покоління. Четвертий рік, чотири вісімсот п'ятдесят ціна, двигун один і п'ять дизель на механіці. двісті вісімдесят пробігу, контакти є, авто з Німеччини. Dacia Sandero дев'ятого року, один і шість бензин, пробіг сто сімдесят, свіжопригнана з Німеччини, п'ять двісті. Одна на ринку реально, більше не зустрічав. Mazda п'ять. дві тисячі восьмий рік, два і нуль бензин, семимісна, трансформер салон, є клімат-контроль, мультикермо, шість чотириста ціна, контакти бачимо. Renault Megane другого покоління, один і шість бензин, двісті вісім пробігу, п'ять дев'ятсот ціна. Контакти є, пишуть, є сервісна історія. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Opel Astra H. Четвертий рік, один і шість бензин, двісті чотирнадцять пробігу, чотири дев'ятсот ціна, контакти бачимо. Так, авто в універсалі, темно-сірий колір.
Форкоп є. Renault Megane другого покоління. Сьомий рік, один і шість газ, бензин, двісті тридцять сім пробігу, п'ять чотириста п'ятдесят ціна. Контакти є. Так, авто на кліматі. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Logan. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, шість тисяч ціна. Контакти бачимо. Так, є форкоп. Шкода Октавія Tour. Дев'ятий рік, один і шість ем пі ай, шість вісімсот ціна. Авто з Німеччини, контакти видно. Так, Renault Scenic другого покоління. Лінзована оптика бачу. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, дев'яносто три пробігу, п'ять тисяч ціна, контакти ось тут. Бюджетний Ford Focus в універсалі. Шостий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин на механіці. Без підфарбувань пишуть. Ідеальний стан. Opel Combo. Десятий рік, один і чотири бензин, двісті сімдесят пробігу, шість двісті ціна. Контакти є.
Renault Grand Scenic другого покоління з автоматичною коробкою передач на лінзованій оптиці. Так, восьмий рік, два і нуль бензин, шість вісімсот ціна, контакти є. Коробка автоматична, шкіряний салон, панорама, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, японський мінівен Mazda п'ять. Восьмий рік, два і нуль дизель, двісті пробігу, ціна шість триста, коробка шестиступка механічна. Ось тут контакти. Так, форкоп і парктроніки є.
Opel Astra H. Без жодного підкрасу пишуть. дві тисячі восьмий рік, один і сім дизель, двісті тринадцять пробігу. Механіка, авто з Німеччини, ціна шість двісті. Volkswagen Sharan. Колись був досить популярний. дві тисячі перший рік, сім місць, один і дев'ять дизель. Легендарний вже можна сказати, та? п'ять триста ціна, контакти є. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте.
Четвертий гольф. Так, Гольф Pacific, дві тисячі третій рік, один і чотири бензин, двісті двадцять сім пробігу, чотири вісімсот ціна. Пробіг пишуть оригінальний, без підфарбувань зайвих. Форкоп є. Кого цікавить, телефонуйте.
Renault Scenic другого покоління, два і нуль бензин, двісті сорок вісім пробігу, чотири шістсот п'ятдесят ціна. Так, пробіг пишуть, е, оригінальний, авто без підфарбувань.
Клімат-контроль бачу є.
Так, Ford C-Max. дві тисячі п'ятий рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто шість пробігу. Пробіг пишуть рідний. Ага, газ, бензин навіть, так? Це добре. п'ять чотириста ціна, отут контакти є, є сервісна історія. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Шкода Октавія Tour. дві тисячі третій рік, один і шість бензин ем пі ай, п'ять двісті ціна, авто з Німеччини, власник Руслан. Покажу по салону. Так, в універсалі, на дисках. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Так, Фордик. Ford Fusion. Сьомий рік, один і чотири бензин. Так, двісті десять пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Ось тут контакти. Авто свіжо пригнане. Недавно хтось запитував. Ось такий варіант знайшли. Opel Zafira B дев'ятого року, один і сім дизель, двісті дев'яносто пробігу, ціна сім сто, контакти видно. Є форкоп. Салон комбінований. Opel Zafira B. Шостий рік, один і вісім бензин, двісті тридцять пробігу, шість триста ціна. Так, комбінований салон бачу. Кондиціонер. Так, на оригінальних дисках. П'ятий гольф. Так, дві тисячі сьомий рік, один і шість газ бензин, шість сімсот ціна. Контакти ось тут.
На кліматі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta в седані. П'ятий рік, модельний шостий, один і шість бензин ем пі ай, газ бензин, верніше, шість шістсот ціна, контакти ось тут.
А я, а я йшов
П'ятий гольф дві тисячі сьомого року, двісті сім пробігу, в рідній фарбі, пишуть, авто з Німеччини, сім тисяч ціна, двигун один і шість бензин ем пі ай і присутня вся сервісна історія. Так, клімат-контроль є. Парктроніки та фаркоп також. Dacia Sandero. Sandero десятого року. один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, шість вісімсот ціна. Ось тут контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Б п'ять Passat в седані. дві тисячі третій рік, один і шість бензин, пробіг дев'яносто дев'ять тисяч. Контакти ось тут.
Що, цікаві ціна може?
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, п'ятий гольф. Шостий рік, один і шість бензин, двісті шістнадцять пробігу, двигун ем пі ай. Звичайний атмосферний, ціна шість чотириста п'ятдесят. Контакти до власника є. Так, більше інформації уточнюйте. Peugeot триста вісім ес ві. Так, на лінзованій оптиці. дві тисячі восьмий рік, два нуль дизель, сто кіловат. Контакти є, коробка автоматична.